Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде майстер-клас від дружини. Буде підживлювати полуницю, тому що я не є все вдома і не можу знімати і показувати вам. А підживлювати потрібно постійно, тому що зараз тепло дуже. Ну і тріпси шкодять полуниці. Зараз дружина бере Брексіл Мікс, це є мікроелементи, це є комплексне мінеральне добриво, воно компенсує дефіцит мікроелементів. Отже, норма 10-20 мг на 10 літрів води. Дружина у нас зважила 20 мг і залє водою, щоб воно краще розчинилося. Далі, це в нас є йодоцид. Це є біологічний контактний фунгіцид. Без терміну очікування. Він є ефективний проти багатьох грибкових захворювань, а у нашому випадку це сіра гниль на полуниці, тому що час від часу падають дощі і краще працювати на випередження. Далі у нас Сезар. Це біологічний препарат для боротьби із шкідниками. У нашому випадку це тріпс. У Сезара є короткий термін очікування 24 години. Так що це досить є непогано, якщо, наприклад, у нас йде полуниця, рветься через день. Ну і ще один, це у нас прилипач. Біологічний теж. 20 мг на 10 літрів. Його теж потрібно давати, тому що, щоб краще трималося на листю, бо, наприклад, дощ або роса, щоб менше змивало. Ви бачите, на оприскувачі тут є 5 літрів води, і до цих 5 літрів оці всі мікроелементи дружина додає.
Ну і останнім дружина дає брексіл. Він вже гарно розчинився у воді. Дружина зараз доливає воду до 10 літрів в оприскувач. Це все переколочує. Ну і буде обробляти полуницю по листу. Полуницю потрібно обробляти часто, тому що ті сорта, наприклад, як КСД, якщо ви, наприклад, щось десь пропустили, чи обробку, чи підживлення, то все одно у вас урожай буде, тому що це навесні там мало є тріпсів, шкідників. А такі сорти ремонтантні, тому потрібно їх обробляти 7-10 днів, бо можна лишитися без урожаю взагалі. Ну що, друзі, підписуємося, ставимо лайки дружині за її працю.